Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало слово Твого осудження, за слово читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядав, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, Богові дяка, що дав у серці Тита таку саму до вас ревність, бо він прийняв просьбу і повний запалу доброхіть до вас пішов. Ми з ним послали брата, якого за Євангеліє хвалять усі церкви, і який, крім того, був вибраний церквами як наш супутник у цій благодійній справі, якій ми служимо на славу самого Господа і на відраду нашу, остерігаючися, щоб нам хто не докоряв за таку щедру збірку, що нею ми служимо. Бо ми дбаємо про добро не тільки перед Господом, але й перед людьми. Ми послали разом із ними нашого брата, якого пильність ми часто випробовували в багатьох речах, і який тепер ще пильніший заради довір'я, що маємо до нього. Щодо Тита, він мій приятель і співробітник у вас, а щодо братів наших, вони посланці церков, слава Христова. Дайте їм доказ вашої любові і вашої похвали про вас, і нашої похвали про вас перед ними і перед церквами. Про службу на користь святим мені нема чого до вас писати, бо знаю вашу добру волю і хвалю вас за неї перед македонянами. Бо Ахая готова з минулого року, ваш запал заохотив багатьох. Однак я посилаю вам братів, щоб та хвала, якою я хвалив вас, не була щодо цього марна, і щоб ви, як я сказав, були приготовані.
А то, як прийдуть македоняни і застануть вас не готовими, ми, щоб не сказати, ви осоромимося, бо були такі певні. Я вважав, отже, потрібним просити братів, щоб вони прийшли до вас перед нами і приготували заздалегідь той обіцяний щедрий ваш дар, щоб він був готовий як правдивий дар, а не як вимушений даток. У сьогоднішньому Євангелії Христос після довгої молитви на горі запрошує до себе тих, кого сам хоче, і установлює їх своїми апостолами. Кожен з нас у день хрещення також є покликаний Христом до Його церкви, статись апостолом сьогодення, апостолом молитви і праці, апостолом жертвенності і милосердя, апостолом радості і милості. У посланні, яке уривку з другого послання до Коринтян, яке чуємо, сьогодні апостол Павло не тільки хвалиться своїми співробітниками, співпрацівниками, співбратами, з якими долає шляхи апостольської праці, але також хвалиться спільнотою, в якій проголошував Євангеліє. Спільнота, яка не є бездоганною, має свої проблеми. Ми вже це, про, про це говорили, коли слухали перший лист до Коринтян. Спільнота, яка має і духовні проблеми, має певні недосконалості, але спільнота, яка, незважаючи на все, пам'ятаючи і відносячись до слів Христа, які прийняли через проповідь апостола Павла, готові своєю жертвенністю показати, що їхня любов до Ісуса – це не просто слова, це не просто спів «Господи, змилуйся» або «Мараната, прийди, Господи». Але це є конкретна допомога, конкретна милість, конкретне милосердя, яке виявляють. Ми в сьогоднішньому часі також досвідчуємо милосердя і турботи багатьох християн з усього світу, які дивляться не тільки на нашу батьківщину з молитвою, але також конкретними вчинками допомагають і намагаються неначе додати потіхи у нашому горі. Але сьогодні апостол Павло також говорить до цієї спільноти, коли запрошує бути готовою, не тільки щоб на слова говорити, але бути готовою, вміти подякувати і вміти виконати слово, яке дали, яке прирекли. І гарно розповідати про великі діла, які ми робимо, але є так важливо продовжувати ці, робити ці діла і ними запалювати, наче вогнищами інших, тих, хто приходить.
В такий спосіб сповнюються слова Ісуса: прикликав сам, кого хотів, і установив їх апостолами. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за всі дари і ласки, якими Ти нас обдаровуєш. Дякуємо Тобі за те багатство, яке кожен з нас має. Допоможи нам, Ісусе, мати серце, готове ділитися з радістю, серце, наповнене вдячністю за отримані дари. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.